Привіт, ти на каналі порталу SmartPhone.ua, а у мене в руках смарт-годинник Cubot C28. Потужний зовні, в захищеному корпусі і ціною трошки більше, ніж $20. Не вірите мені? Лінк на магазин AliExpress в описі до цього ролику, перейдіть та переконайтесь. Крім того, модель C28 цікава наявністю великої кількості спортивних режимів, можливістю купатися в ній та нормальною автономністю. Єдиний нюанс, до якого можна причепитися, виходячи з характеристик, це TFT-дисплей. Як він поводить себе насправді, хоча він і великий, розповідаю далі в огляді, а також ділюсь своїми враженнями про цей пристрій після 2 тижнів експлуатації. Якщо цікаво, дивіться далі. Поїхали! Годинник запаковано в картонну коробку чорного кольору. Додаткових ремінців в комплекті немає. Прикро, бо я люблю такі бонуси. Ще покупець отримає USB-кабель для підзарядки та невеличку інструкцію. Її я взагалі не відкривав, бо налаштування годинника просте та інтуїтивно зрозуміле. Тепер про корпус моделі C28. Як на мене, то це найдешевший смарт-годинник, який можна рекомендувати для потужних активностей. Там, де ви бігаєте, стрибаєте, десь лазите, бо корпус у нього в металі, а виробник окремо акцентує увагу на певних моментах, про які я згадаю далі. Причин вважати пристрій захищеним декілька. Вдале поєднання металевої рамки, в якій втоплено дисплей, з напрочуд твердим пластиком. Окремо сподобалось, що корпус не надто товстий. А до всього цього годинник гарно сидить на руці, якщо вона у вас чоловіча і немаленького розміру. Габарити та вагу бачите перед собою. Часи брутальні, але все в міру, не так як в моделі Cubot X1, яку я тестував нещодавно, яка і виглядає масивніше, але при цьому і працює набагато довше. Щодо корпусу моделі C28, то зібрано все добре, на вигляд він міцний, декілька тижнів досить активної експлуатації не виявили в ньому слабких ланок, хоча я його зовсім не беріг. Вважаю, що топ-бонус цього корпусу – це металева рамка навколо дисплею. Акцентую на цьому увагу, бо можна не паритися і дверні проєми та стіни, столи і інші перешкоди, які з'являються несподівано на шляху вашої руки, не будуть проблемами для дисплею. Що по органам управління і отворам. Динамік та мікрофон у вигляді мініатюрних прорізей акуратно розміщені знизу. Ці елементи корпусу захищені від потрапляння вологи. Виробник акцентує увагу. Годинник витримує одну атмосферу, а це значить, ви можете пірнути з ними на глибину до 10 метрів. Так глибоко не перевіряв, але в басейн з ними ходив, в душ ходив, і перед вами бачите, як вони поводять себе в воді. Виймаєте їх, і вони продовжують працювати. Але зауважу, після купання виробник рекомендує струснути корпус і нажати спеціальну кнопку в меню, яка дозволить звільнити корпус від додаткової вологи, яка могла потрапити в технічні отвори. А додатково відмічу, що годинник стійкий до падіння і може працювати при температурах від мінус 30 до 70 по Цельсію. А це якраз прийнятні умови для нашої країни. Кнопок 3. Вмикання, меню і одна програмована. Тривале натискання на меню запускає голосового помічника. Крім трьох клавіш, органом управління можна вважати сенсорний дисплей. Щодо ремінця, то він з силікону, не надто м'який, зверху має перфоровану поверхню, зсередини гладкий, але має невеликий проєм, начебто для відводу поту і щоб рука не сильно потіла. Ширина в місці кріплення до годинника 22 мм. Швидка заміна ремінця можлива, вибір не обмежується ні кольором, ні матеріалами. В продажу є безліч варіантів. Висновок по корпусу мені сподобався. Також мені в принципі сподобався дисплей, бо в нього велика діагональ 2,02 дюйми, велика роздільна здатність 320 на 390 пікселів, він чутливий до натискань і по запасу яскравості непоганий навіть з врахуванням того, що в нас TFT-матриця. Кути огляду, до речі, також непогані. Уточню, яскравість регулюється лише вручну, але для таких пристроїв це абсолютно нормально. Можливість швидкого доступу до регулювання яскравості виробник врахував. Встановлення різноманітних циферблатів можливо через додаток DaFit. Про нього трішки пізніше. А в пам'яті ми маємо 6 циферблатів, один з яких можна створити самостійно за допомогою штучного інтелекту. Годинник покроково допоможе вам це зробити самостійно. Ось такий у мене вийшов циферблат, коли я попросив у годинника створити щось з Ford Mustang синього кольору. Як вам результат? Якщо сподобалось, ставте лайк і в коментарях напишіть, чи взагалі потрібна така функція в таких годинниках. Як на мене, то ні. Вибір циферблатів через додаток DaFit великий, цікавих там вистачає. На цьому про екран все, про захист дисплею, його скла виробник нічого не каже, а це вже не дуже добре. Переходжу до автономності. Всередині моделі C28 батарея на 410 мАч на годину, і цього вистачає на 7 днів активної роботи. В середньому режимі, тобто там не більше 2-3 тренувань на тиждень, яскравість не вище 40-50% і невисокий час активності дисплею, якщо ви обираєте його прокидання по взмаху руки. Але зауважу, що у мене при цьому на постійно були увімкнені датчики, що моніторили стан мого здоров'я, і пульс, і тиск, і кисень в крові. А по даним від виробника, в режимі простою даний пристрій може пропрацювати близько 20 днів. Середній час зарядки 1,5 години. Переходжу до інтерфейсу годинника. Далі про датчики і додаток DaFit. По-перше, меню можна побудувати за різними форматами. І сітка, і список присутні. Формат інтерфейсу загалом то буде звичний всім власникам такого формату китайських смарт-годинників. Що сподобалось в налаштуваннях та й взагалом всі елементи меню великі та добре промальовані. Листаючи вправо, бачимо основні віджити, які можна доповнити. Листаючи вліво, відкривається віджит з доступом до погоди і найчастіших налаштувань. Зверху в нас список налаштувань з можливістю переходу до системних поглиблених налаштувань. Знизу сповіщення, а вже ж в цьому смарт-годиннику є і калькулятор, і більше 100 спортивних режимів, які можна відслідковувати. Cubot C28 дозволяє заміряти серцевий ритм 24/7, може контролювати рівень кисню в крові, міряє артеріальний тиск і, звичайно ж, показує, скільки кроків ви пройшли за сьогоднішній день, за вчора, за тиждень, за місяць. Статистика доволі таки деталізована і добре промальована, навіть в годиннику. Щодо точності показників, особливо медичних, то виробник радить їх сприймати як орієнтир. Але я, наприклад, залишився задоволений результатами, адже коли був здоровий і провів заміри, то вони відповідали моїм нормальним показникам. Уточню, що всю статистику можна дивитися через годинник, але зручніше це зробити через додаток DaFit. Меню додатку – це три великі розділи. Той, що вас зустрічає розділ, фіксує ваші поточні досягнення. Можна заходити всередину і дивитися деталі. Другий з розділів дозволяє налаштовувати сповіщення, будильники, перевіряти оновлення. А ще з цікавого в DaFit можливість завантаження тренувань. Безкоштовно. Як на твою думку, потрібна така функція в смарт-годиннику? Якщо так, то постав лайк під цим відео, а в коментарях більш широко розкрий свою думку. Буду вдячний. Ну і третій великий розділ в додатку DaFit – це там, де ви налаштовуєте свої параметри, а також можете синхронізувати дані, наприклад, з додатком Google Fit. Підводжу підсумки. Cubot C28 – це годинник, який коштує 20 плюс доларів, але виглядає значно дорожче, ніж коштує. Корпус із захистом візуально і реальним водозахистом, і можливістю занурення на глибину до 10 метрів. Екран великий, але не ідеальний по насиченості картинки кольорами через TFT-матрицю. Автономність достатня. GPS відсутній, але набір датчиків більше, ніж ти очікуєш, бо навіть тиск міряє. Інтерфейс годинника та додаток за час тесту працювали стабільно, до них не придерешся. Тож, якщо годинник сподобався, то варто спробувати. Лінк на офіційний сайт виробника та лінк на їх AliExpress магазин залишаю в описі до цього ролику. Будуть питання по C28, задавайте в коментарях. Обов'язково відповім. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!